Гарячий день, гарячі факти. Зеленський у Вашингтоні домовляється про зброю. Трамп дві з половиною години слухає Путіна і не вітає його з днюшкою. Україна чекає томагавків, а Росія нових вибухів. Бо там горить усе від Сочі до Криму. Тож світ гуде, але ми тримаємося. Це факти Live, коротко, гостро і без російських наративів. Вподобайка і підписка будуть доречними. Розпочнемо з трагедії на Одещині. Близько сьомої ранку сьогодні неподалік села Сухий Лиман трапилася смертельна аварія, яка забрала життя двох українських військових. Захисникам було лише тридцять чотири та тридцять шість років. За попередніми даними, водій вантажівки не помітив двох військовослужбовців біля пересувного блокпосту і здійснив наїзд. Один боєць загинув на місці, другий у кареті швидкої. Слідчі встановлюють усі обставини трагедії. Відомо лише, що водій вантажівки був тверезим. Щирі співчуття рідним і побратимам. Ні дня без російського терору на Харківщині за добу аж дві ракети, дві керовані авіабомби і вісім дронів. Під обстрілами були сам Харків і ще сім населених пунктів області. У Куп'янську поранені двоє людей, ще один потерпілий у селі Білий Колодязь Вовчанської громади. А в Новоосиновому підтверджено загибель жінки ще під час атаки п'ятнадцятого жовтня. Ще одна людина травмована в Куп'янську, пошкоджені склади агропідприємства, шість приватних будинків, автівки та електромережі. На Сумщині знову втрати серед мирних людей. Через російські удари загинув тридцятивосьмирічний чоловік із Краснопільської громади. Його вбив ворожий дрон. Ще троє людей поранені, двоє після влучання безпілотника в автівку, а ще один чоловік через авіаудар керованою авіабомбою. Загалом за добу зафіксовано понад сто обстрілів. У ніч проти сімнадцятого жовтня зазнав масованої атаки і Кривий Ріг. Над містом кружляли десятки ударних безпілотників, лунали вибухи, спалахнули пожежі, але найважливіше – людей не втратили. Сили П П О збили двадцять два дрони, повідомив міський голова Олександр Вілкул, але було щонайменше десять влучань. Без світла населені пункти Авангард, Верабове та Мирівське. Пожежі ліквідовані, цивільні заклади та лікарні працюють, тролейбусну лінію на Мирівське тимчасово замінили автобусом. Президент Володимир Зеленський підкреслив, що це не випадкові удари, а цілеспрямований терор проти цивільної інфраструктури та енергосистеми і знову закликав партнерів посилити постачання П П О. У публічних зверненнях він назвав такі атаки система-, системними і спрямованими на створення гуманітарного тиску. А тим часом президент Зеленський вже у Вашингтоні. Сьогодні його день чітко розписаний, як розклад потяга Інтерсіті. Зустріч з оборонними компаніями, виробниками зброї, фахівцями з енергетики. Все, щоб Україна не просто трималася, а й перемагала. А вже о двадцятій за Києвом голова, головна інтрига дня – зустріч у Білому домі з Дональдом Трампом.
Цю розмову чекають у всьому світі, адже від неї може залежати майбутній вектор американської підтримки України. Зеленський заявив, якщо вдалося приборкати конфлікт на Близькому Сході, то настав час допомогти закінчити війну і в Україні. І додав фразу, яку вже розносять цитатами: «Путін не сміливіший за Хамас, він розуміє лише мову сили». А це означає одне: дипломатія триває, але головна ставка, як і раніше, на потужність наших союзників і непохитність України. А Трамп що? Зупиня... Обіцяє зупинити війну в Україні і готується до зустрічі з Путіним. І в Угорщині це буде. Протягом двох тижнів президент Америки планує таки зустрітися з російським диктатором у Будапешті. Каже, хоче покласти край війні в Україні, бо, цитую, зможе це зробити. Під час спілкування з журналістами у Білому домі Трамп запевнив, не допустить, щоб російсько-українська війна переросла у Третю світову. Нагадаю, попередня зустріч із Путіним відбулася на Алясці. Саме її Трамп назвав основою для перемир'я. За словами Трампа, Європа хоче миру, але не може його досягти. А він може. Втім, у Києві та Москві по-різному розуміють слово «мир».
It's been in the news. Who wouldn't do that? C N N.
Для росіян це виключно поступки України, але так не буде.
Who wouldn't do that?
День без сюрпризів від Трампа – день змарнований. Американський президент уже встиг провести двогодинний марафон телефонного спілкування з Путіним. Кажуть, говорили про серйозне, але росіян найбільше чомусь роздратувало зовсім не це, а те, що Дональд Трамп не привітав їхнього диктатора з днем народження. Хоча, чесно, після стількох років у владі можна було б уже і не чекати подарунків, хіба що квиток в один кінець до Гааги. Російська сторона, як завжди, видала комюніке у стилі «все добре, але нам не подобається». Заявили, що розмова була змістовною і відвертою, тобто Путін говорив, а Трамп слухав і думав, де в Будапешті подають найкращий гуляш, бо саме там планується наступна зустріч із російським, так би мовити, лідером. І тут уже підскочив Віктор Орбан, зрадів як школяр на канікулах. Мовляв, це чудова новина для всіх миролюбних людей, особливо для тих, хто дуже любить мир на чужій території. А тепер про головне. У розмові все ж прозвучала тема постачання Україні далекобійних ракет «Томагавк». Путін, звісно, не в захваті від ідеї, сказав, що ці ракети не змінять ситуацію на полі бою, але зіпсують відносини між країнами. Трамп відреагував у своєму стилі.
What do you think he's gonna say? Please sell tomahawks?
Ви думаєте, що Путін мав сказати: "Будь ласка, продайте їм томагавки"?
Is he gonna say, please sell those tomahawks? I really appreciate it.
Будь ласка, продайте їм ці томагавки, я буду дуже вдячний.
I did actually say, would you mind if I gave a couple of thousand tomahawks to your opposition?
Насправді я сказав Путіну: ви не заперечуєте, якщо я дам кілька тисяч томагавків вашим опонентам?
I did say that to him. I said it just that way.
Йому ця ідея не сподобалася.
He
Отже, томагавки. Чи змінять ситуацію американські крилаті ракети великої дальності? Що це за зброя і чим вона може або не може допомогти на полі бою? З'ясовувала Наталя Кулик.
В п'ятницю до мене приїжджає президент України. Він хоче зброї. Він хотів би мати томагавки. Усі хочуть томагавки. У нас багато томагавків.
У типовій манері віджартовуючись, Дональд Трамп посилює інтригу щодо свого остаточного рішення про далекобійні крилаті ракети Україні. Перед цим два дні поспіль із президентом Зеленським він говорив телефоном. А сьогодні лідери зустрінуться в Вашингтоні. Пентагон уже навіть підготував плани продажу або передачі томагавків Україні, як тільки буде сигнал з Білого дому. Трамп розчарований небажанням Путіна завершувати війну та перед зустріччю із Зеленським все одно дзвонить в Кремль.
Я думаю, що Трамп ще не готовий до цієї передачі, і ми його будемо тиснути якийсь ще проміжок часу до передачі томагавків. Ну, треба вже робити окрему науку, яка називається трампологія, яка досліджує саме поведінку Трампа, його рішучість, нерішучість.
Україна зверталася до США за томагавками ще за адміністрації Байдена. Це був пункт плану перемоги Зеленського, який він возив у Білий дім у жовтні двадцять четвертого. Тоді США відмовили, називаючи це ескалацією. Зараз американські аналітики кажуть, що це дзеркальна відповідь Росії. Томагавк – стара, але перевірена часом крилата ракета на озброєнні армії США з початку вісімдесятих. Її використовували у багатьох війнах та конфліктах за участі США. Востаннє цього червня тридцять ракет уразили ядерні об'єкти в Ірані. Томагавк може летіти до двох з половиною тисяч кілометрів, але більшість ракет мають дальність тисяча шістсот кілометрів і несуть бойову частину вагою чотириста п'ятдесят кілограмів. І цього достатньо для ефективного ураження. Летить низько на висоті до п'ятдесяти метрів, оминаючи рельєф. Менш помітна для П П О, а похибка від цілі лише десять-п'ятнадцять метрів. Розроблена для запуску із кораблів та субмарин, але існує наземна пускова установка. Коштує одна ракета два мільйони доларів. Загалом станом на двадцять п'ятий рік було використано дві тисячі триста п'ятдесят вісім ракет. Понад чотири тисячі ракет залишаються на озброєнні США та Великої Британії. Україна може стати третьою країною у світі, що матиме ці ракети. Щороку компанія Raytheon робить п'ятдесят-шістдесят нових томагавків. Україні можуть передати лише від двадцяти до п'ятдесяти ракет. Кардинально хід війни ця кількість не змінить, вважають експерти.
Для наших військових важливо, щоб була системність. Не просто ось вам двадцять штук і все. А от коли кажуть двадцять штук, але щомісячно ви з першого по п'яте число їх будете отримувати, і тоді командування, там, знаю, Сирське, там, чи хтось будуть планувати операції там заздалегідь. А коли двадцять штук і все, ну, воно з погоди не зробить. Росіяни за ніч можуть тридцятку запустити по нас, розумієте?
Але з томагавками Україна зможе дотягнутися до військових об'єктів глибоко в тилу Росії, дуже захищених їхньою П П О, і для знищення яких треба велика бойова частина, яку не змозі нести наші ударні дрони. Томагавк начинений вшестеро більшою кількістю вибухівки, ніж український дрон «Лютий», що атакує зараз, зокрема, російські ен пе зе.
Серед імовірних цілей томагавків в Р Ф Американський інститут вивчення війни називає завод з виробництва шахедів в Татарстані та авіабазу Енгельс у Саратовській області.
Якщо ми говоримо про знищення, наприклад, такого об'єкту, як завод в Алабузі з виробництва дронів камікадзе, то тут, в принципі, три-чотири томагавки буде достатньо. І у томагавка якраз набагато більше вирогідність е, успішного прориву ешелонованої П П О, аніж, наприклад, у Фламінго.
Сполучені Штати запускають ракети «Томагавк» з кораблів та субмарин. Україні ж потрібні наземні пускові установки, яких в американців дуже мало.
Там, ну, геть невеличка кількість, здається, чи десять, чи дванадцять штук. І вони всі на зброї знаходяться на озброєнні С Ш А, ну, тобто вони не там стоять десь на складі у виробника чи там десь в якомусь арсеналі, і вони розкидані, крім того, ще й по всьому світу. Тому розраховувати саме на ці пускові для нас буде доволі складно.
Днями у С Ш А презентували експериментальну наземну пускову установку для запуску ракет різного типу, зокрема й «Томагавк». Але чи готова вона до реальної війни, невідомо. Якщо Україна таки отримає «Томагавк», керуватимуть і обслуговуватимуть їх найімовірніше американські підрядники, а не українські військові, пише Financial Times. Через складну систему навігації та наведення і чорні скриньки, що залишаться під контролем С Ш А. Поки Трамп вагається, Кремль біснується від заяв про передачу ракет Україні і вже традиційно погрожує Америці. Та це вже звична реакція росіян на поставки нам будь-яких нових видів західного озброєння. Якщо Дональд Трамп таки ухвалить рішення на користь України, томагавки доїдуть до нас за півроку, прогнозує військовий експерт Олександр Коваленко. Не раніше весни двадцять шостого Збройні сили зможуть їх використовувати.
А як ви думаєте, С Ш А все ж передадуть нам томагавки, чи Трамп залишить їх собі на чорний день? На чорний день? Пишіть у коментарях, що чекає Україну після цієї розмови. Томагавки полетять, знову поговорили і розійшлися, чи власний цікавіший варіант? Залишайте у коментарях. А поки росіяни рахують свої томагавкові страхи, українські дрони вже проводять свій нічний концерт феєрверків і без американських ракет. Ефект вражаючий. Цієї ночі палало одразу в кількох куточках русского міра – Сочі, Адлер, Владимир і, звісно, окупований Крим. У Сочі місцева влада навіть визнала роботу П П О, хоча й традиційно успішно. Тобто все збили, але чомусь таки там горить. Спочатку повідомляли про атаку дронів, потім про ракетну загрозу і результат. Дев'ять російських аеропортів пішли на відпочинок, бо польоти тимчасово заборонені. Під ударом опинилася й Самарська та Владимирська області. У самому Владимирі, за, за даними ОСІНТ аналітиків, прилетіло по енергетичній підстанції, центральному енерговузлу регіону. Місцеві, правда, підозрюють, що вибухи були біля хімічного заводу. Щонайменше три потужні бавовни чули над Адлером. А отак от, поки Путін і Трамп говорили змістовно і відверто, українські дрони теж мали що сказати коротко, точно і зрозумілою росіянам мовою.
У нас тоже теперь заорали. До этого у нас не орали. Да, <laughs> я где текать. У нас до этого не орали. Орала где-то там далеко. Сейчас начала орать у нас. Я.
Палало і в Донецьку, судячи з відео, детонував склад з боєприпасами. Горіло так, що навіть місцеві пропагандисти зробили вигляд, що то просто феєрверк до свята. У Криму ще веселіше. У селищі Гвардійському, за даними місцевих пабліків, палає нафтобаза, і не лише вона. Переліт зафіксували і по російському гарнізону, який тулився біля аеродрому. Тож гвардійські нині в диму, як після успішної роботи П П О. Вибухи також чули і в Саках та Новофедорівці, саме там, де базуються російські літаки. І в Джанкої, куди, куди ж без нього. Кажуть, там пошкоджена щонайменше одна магістральна електропідстанція. Отак і живе велика держава. Тобто склади димлять, то гарнізони горять, то П П О знову влучно промахнулося. А далі історія, яка розриває шаблон. Цього не мало статися. В Тернополі не просто суд, а гучна справа. Шестеро військових, серед яких, за попередньою інформацією, бійці третьої штурмової бригади опинилися на лаві підсудних. Їх підозрюють у катуваннях, розбоях, викраденнях людей та незаконному заволодінні автомобілями. За версією слідства, група військових вивозила потерпілих за місто, била, погрожувала зброєю і вимагала гроші або майно. Один з епізодів з особливою жорстокістю. Людину, яка проходила реабілітацію після поранення, викрали, облили легкозаймистою речовиною і змусили бігти просто перед автомобілем.
Вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
Був просто в машині. Один з них вийшов, пішов в воєнкомат. Я потім вийшов, ну, типу, він вийшов, сів і сказав, що а, треба їхати в В С П. А потім вони сказали, що можна не їхати в В С П, є альтернативний варіант вирішення проблеми. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, п'ятдесят тисяч.
Масштабну спецоперацію провели тернопільські правоохоронці за підтримки спецпідрозділів КОРД із кількох областей. Обшукували на території Тернопільської, Київської та Харківської областей. Усі затримані військовослужбовці. Триває розслідування. Правоохоронці встановлюють інших учасників. Судові засідання тривають. І, схоже, ця справа стане тестом не лише для суду, а й для нашої довіри до справедливості.
Правоохоронці провели ряд санкціонованих обшуків на території Тернопільської, Київської та Харківської областей. Наразі слідчі поліції оголосили підозри сімом фігурантам за різними статтями Кримінального кодексу України.
Є й офіційна позиція третьої окремої штурмової бригади. У підрозділі заявили, їм відомо про повідомлення Нацполіції щодо затриманих, яких називають бійцями бригади. Наголошую, що третя штурмова засуджує будь-яке насильство проти цивільних, готова співпрацювати зі слідством і очікує на об'єктивне розслідування всіх обставин справи. До процесу дистанційно долучилась і адвокатка бригади Катерина Одаренко. Вона представляла інтереси підозрюваних і просила суд взяти їх на поруки. Росія за кілька років може бути готовою до відкритої війни з Європою. І це не істерія, а попередження, яке звучало просто зі сцени Київського економічного форуму. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов прямо сказав: поширення повномасштабної війни зараз малоймовірне, але гібридні атаки, провокації та інструменти впливу на країни Є С посилюватимуться. Тобто ворог відточує інструменти тиску, навіть якщо поки не заходить у відкрите протистояння. Також він закликав українців бути готовими до того, що найближчі роки не будуть мирними. Йдеться не про постійні бої, але про постійну загрозу, що вимагатиме готовності дати відсіч у будь-який момент. Під час виступу Буданов також підкреслив, що більшість ударів по російських ен пе зе виконуються українськими засобами власного виробництва і що ці удари завдали російській економіці значної шкоди, значно більшої, ніж усі санкції.
Ми нанесли прямою дією набагато більше урону прибуткам Російської Федерації, ніж будь-які економічні важелі впливу на них, які були введені до цього часу. Це теж неприємна правда, бо вона призводить нас до наступного висновку, що, ну, вочевидь, це недостатньо. Я маю на увазі санкційний тиск.
Отже, друзі, на цьому поки все. Попереду непрості часи, але ми маємо бути готові до будь-яких викликів. Підтримайте нас лайком, підпискою і коментарем, щоб український голос звучав ще гучніше. Побачимось!